Шановна Ірпінська громада, цей рік був один з найважчих років в історії нашого міста, в історії кожної родини та всієї України. Але наш Ірпінь вистояв, зупинив ворога і не пропустив його до столиці України, міста Києва. За це отримав високий статус Ірпінь – місто-герой. Я хочу, щоб кожен з вас не забував, якою ціною нам це далося. Не забував наших героїв, наших мирних мешканців, які, на жаль, не дочекалися Різдва та Нового року. Цього року ми першими в Україні почали відбудову нашої громади. Так, хотілося б швидше, але повірте, для цього ми робимо все можливе кожного дня. І сьогодні я дякую. Дякую вам за розуміння та терпіння. Дякую нашому місцевому бізнесу, який повернувся і розпочав свою роботу та сплачує податки в місто. Дякую своїй команді за щоденну роботу. Дякую нашим енергетикам, які постійно відновлюють мережі після обстрілів російських терористів, даючи світло та тепло в наші домівки. Дякую нашим міжнародним партнерам, які постійно нам допомагають. Дякую і низько вклоняюся Збройним силам України за їхній щоденний результат, за їхні перемоги. І я знаю, що Новий рік стане роком великої перемоги, а для нашої ірпінської громади стане роком відбудови та відродження. Шановні ірпінчани, де б ви не були, де б ви не святкували Новий рік, я щиро вас вітаю. Я щиро вам бажаю щастя, здоров'я, любові і найзаповітнішої мрії кожного українця – це перемоги, нашої перемоги. З новим дві тисячі двадцять третім роком!